Привіт, Юрчик.
Hello.
Ми підготували 10 питань для топ-10 iMafia. Взагалі питань у нас насправді цілих 100. Ти вибираєш запитання, називаючи мені номер. Я кажу, яке питання приховується за ним.
Жорстко.
І так, власне, 8 разів на 10.
Погнали.
І останні два у нас спільні для усіх учасників. Давай починати.
Погнали.
Який перший номер?
Один.
А яку нову мету ти хотів би побачити на мафії?
Гра в аргументи.
<laughs>
<laughs> Ну, вже пора, <laughs> якби скільки граємо. Треба спробувати щось новеньке.
Згодна. Наступне.
Три.
3. Твій кращий зіграний турнір.
Мабуть, Вінниця Кап чи якось так. 15 із 16 ігор, там селян одну запорола, але було непогано.
Давай наступне.
5.
5. Кращий новачок на мафії прямо зараз.
Прямо зараз.
Угу.
Мабуть, Аристократ. Ну, якщо це вважається новачком.
Ну, ти з ним фінал грати будеш.
Привіт, новачок.
<laughs> Окей, давай наступне.
<laughs> 7.
Регіон, де найкраще грають у мафію.
Ukraine або гравці з України.
Давай наступне.
9.
Яке нове правило ти ввів би у мафію?
Ого, це жорстко. Нове правило. Мабуть, не ні, ну так не можна, ну не знаю, немає такого правила. Правило нове. Ну, окей, let's go. Нехай буде не більше 10 секунд реально заговорящим. Якщо оця падлюка знову починає говорити, жестикулювати з кимось, нехай отримує фоли.
<laughs> Непогано. Давай наступне.
Що у нас було? Яке? Ти плюс 2, короче, одразу там просто. Через одного зрозумів, да?
11.
Да, давай.
Окей. Хто твій найзапекліший суперник?
Пані Марі, мабуть, з нею дуже важко за столом, тому що обманути дуже важко.
Назви свій ідеальний стіл.
Це типу 10 гравців. Ну, це я, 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 тому що всі <laughs> розуміють один одного. А якщо серйозно, то не знаю. Мабуть, із того, що я бачив останнє, подобається грати з 94. Дуже мало з ним граю, подобається, що він робить за столом. Подобається грати з Піковим. Подобається грати з єнотом. О, Блін, та я не знаю, ну, немає десятки, ну що я скажу? Ну я зараз буду брехати оце. Просто сказав, от, мабуть.
Ну, от можна ці три людинки Ctrl-C, Ctrl-V зробити три рази і себе.
Можна так. 3, 9, я десятий, можна.
<laughs> Домовились. І давай останнє.
Окей.
Ти теж плюс 2?
Плюс 2, да.
15. Якщо я правильно рахую, не факт, але ну вже 15, так 15.
Ну, нехай буде.
Турнір, який тобі завжди хотілося зіграти, але ніколи не виходило.
Ніколи не виходило. Фінал highlevel без заміни. Отак от. <laughs> Вийде на цих вихідних. <laughs> До цього тільки з заміни один разок прийшов. Якщо із тих, що не грав, мабуть, КСЛ фінал, да. Мабуть, КСЛ фінал, його зараз не проводять, мабуть, його.
Гарний вибір. Юра, хто виграє європейський фінал iMafia?
А я не знаю склад.
Ніхто не знає, ми теж не знаємо. Можу тобі сказати приблизно, хто там нам бореться, хто точно пройшов.
Ну давай, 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 плюс-мінус хоча б.
Із тих, хто точно, це Фенке, Серхіо, Космос, Логіка, Бандера. Там ще борються... Ну, борються там багато людей, там при вся двадцятка. Там є і Шахматіст, і Адлер, і Неуміючий, Ноуфан, Гармонія. Ще
Я вибрав все, та там інші не конкуренти, Шахматіст виграє.
Але не факт, що Платон пройде. Він там пройде, віримо.
Пройде, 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 пройде. Да, там буде ПЛМ, онлайн, там ще турік, все нормально.
Віримо в Платона. Добре, а хто виграє український фінал?
Я хочу виграти.
Дякую!
Це всі загальні?
Да.